Зоря віфліємська яскравіше сонця загляне сьогодні у кожне віконце, покличе усіх до святої вечері. Колядка весела вже стукає в двері, звіщає повсюди добру новину у кожну оселю, в кожну родину. Христос народився, радіємо щиро. Благослови, Господи, Україну миром, дай країні розцвісти, щасливо зажити. Дай нам, Господи, Тебе повіки славити.
Та ж нехай колядують, заходьте.
Колядуйте!
Христос рождається!
Славімо Його!
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо.
Ой, хто в хаті, озовіться, у віконце подивіться. Ой, чи є, чи нема господарів дома.
Та вдома, вдома, заходьте.
Заходьте, заходьте.
Шли ми оце мимо вашої хати, не хотіли добрих людей минати.
Стукали до вас, щоб впустили нас, щоб ми вам заколядували та зі святом привітали.
Чи дозволите вам заколядувати?
Дозволяємо, заходьте.
Проходьте, господарям заколядуйте.
Добрий вечір! Христос рождається!
Славімо Його!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
І святом величним, і святом врочистим вас вітаємо нині ми в Україні. З ним приходить радість в кожну хату всюди, як в часи минулі, знов святкують люди.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце побажає, хай несе у кожну хату щастя, радості багато.
Дзвонять дзвони знову і знову. Це йде Різдво Христове. Зустрічайте тітку і дядька, заспіваєм вам колядки.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився? Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Ми же будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Зірка ясна серед неба кличе нас через віки, в подарунок до вертепу любов щиру принести. Ми прославим колядою Ісуса дитину. Він же нас благословить і неньку Україну.
По дорозі, ой біда, все покрила чорна тьма, та небесна добра сила ясну зірку засвітила, ангеляток на землю запросила.
Прилетіли ангелята, як пташата з неба, і співали всі дитятку весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава! Так будили там пастирі всю нічку до рання. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава! Так будили там пастирі всю нічку до рання. Голосили, що на світі сталася новина.
Діва в яслах десь на сіні породила сина. Боже дитя всіх владика, пастирі вставайте, біжіть скоро до вертепу, його повитайте. Боже дитя всіх владика, пастирі вставайте, біжіть скоро до вертепу, його повитайте.
Я ангелята Боже, на цю птаху дуже схожа, білі крила маю, прилетіла аж з раю. Серце сповнює повітря, щира мова українців. Я шляхи Господні знаю, Україні будьте раєм.
Хай ангели в небі літають, ваше здоров'я оберігають. Хай буде мир на всій планеті, щасливі і радісні діти.
Хай ангелята торкнуться вас ніжним крилом, согреет вам серце різдвяним теплом. Хай ангелята будуть з вами, будуть завжди в різних справах. Всюди вас охороняють, на добрі справи надихають.
В Україні здавна і донині в нашім народі Різдво святкували. А щоб був рід багатий, водили козу попід хати.
Чути, чути, чути дзвін за сто сім далеких гір. То з далеких гір сюди прийшло свято коляди. Намалювали ми зірочку, привели вам кізочку.
Люди добрі, пустіть козу до хати. Дуже коза хоче колядувати. Ну то що, пустите?
Пустимо.
Нехай коза колядує.
Тоді, панове, станьте в ряду, я козу веду. Наша кізонька непроста, в неї копиця золотенькі, ніжки моторненькі. Підійди но, кізонька, поближче до господарів та вклонися низенько. Тільки наша коза сіна не їсть, а співає і колядує, ще й гопака танцює.
Ой, ой-ой-ой, лишенько, що сталося? Кізонька впала, лежить, мов нежива. Ой-ой-ой, ноги і копиця задрала. Мабуть, буде помирати, якщо не дасте сала.
А може, коза ваша хитрує?
Ні, не хитрує. Щоб коза встала, просимо у вас сала, а ще трішечки вашої ласки. Дайте ще нам ковбаски, можна меду і куті. Ну так що, дасте?
Дамо, дамо.
Дамо, дамо.
Годиться, годиться. Дякуємо. Ну що, кізонька, тепер поскочи. Господарям щастя, достатку, злагода принеси. Пободай їх, гарненько так пободай. Ще, ще, господарі, а ну ще, ще, господарі, ще хай більше дадуть нам.
Я коза периста, маю років триста, всім у ріднім краї неба мирного бажаю. Ще вам хочу побажати щастя, радості у хаті, міг здоров'я, кошик грошей, щастя від людей хороших, добру вдачу, жменьку сміху, на роботі лиш успіху, до життя наснагу мати, з добрим настроєм вставати, на роботу поспішати і з натхненням працювати. Всім, хто слухає тут нас, це різдвяний світлий час.
Колядували щедро, хай вам буде тепло, в хаті, в шубі, на печі, щоб ви їли калачі, медом запивали і горя не знали.
Щоб збулися всі ваші мрії натхненні і щоб завжди тріщали від грошей кишені.
Щоб ви з успіхом трудились та на свята веселились.
Хай наших славних козаченьків Бог оберігає, поверта додому із важких доріг.
Хай у мирнім небі сонечко засяє, прийде перемога славна до усіх.
Хай повниться щастям, добром ваша хата, щоб ви були сильні, красиві й багаті, хай линуть колядки у рідному краї. А ми щиро зі святом усіх вас вітаємо і рідну країну піснею прославляємо.
Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати в день такий привітання, цьому дому й господарю побажання. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє, хай сміхається усім щастя й доля, щоби падали з небес тільки зорі, не ракети і не бомби ми бажаєм, хай нас Бог і Зе Се У захищають. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє.
Слава нашим господарям, що так гарно приймали нас. Вирушати нам вже час. А як будемо здорові, завітаємо й до вас.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.